Так, відео знімаю. Камінопіч. Така давня, як бівні мамонта вже. Дивіться, ребята. Це наша камінопіч, це перша модель, яку ми робили давно. Ось вона працює у нас десь дві години вже. Може, на дві години. Чим вище, тим вона поки що не прогрілась. От. З часом повністю прогріється. Тепер давайте заміряємо температуру. чотириста сімнадцять, да? чотириста сімнадцять градусів. Так. Тепер давайте провіримо подачу тепла. От у нас санузел. шістдесят три градуси. Ось у нас кухня. сорок вісім. А тепер самий важливий момент. Йдемо на другий поверх. І зараз ми з вами заміряємо температуру відхідних газів. Тобто після камінопечі, яка температура підніметься вже, скажімо, в димар назовні. Ось ми зараз підходимо. Ось ми зараз бачимо трубу і міряємо температуру тридцять сім, тридцять вісім градусів. Тобто я можу легесенько, легесенько ось такого до труби доторкатись, тримати руку без всяких питань. Оце результат камінопечі. Це для людей, для людей, які сумніваються. Ось ми маємо офісне приміщення. Дивіться, ребят. Камінопіч не працює. Давно вже не працює. дев'ятнадцять градусів. Тобто сьогодні ми її не топили. Сьогодні ми маємо субота, дев'ятнадцяте листопада. Так, а тепер дивіться температура, яка в приміщенні. Так, беремо потолок, беремо Беремо. вісімнадцять в середньому, да? Дивіться. Вчора палили камінопічку. Сьогодні ні. Завтра, в неділю, будемо топити. Це офісне приміщення. А то внизу то житлове приміщення. Там проживає сім'я. Ну, ось так.